Кращі двері від провідних українських виробників в салоні-магазині «Зодчий», що на Черняка 2.
Ну і більшість квартирних крадіжок у нас відбувається на свята. Якщо взяти чисто аналіз роботи, то період новорічні свята, тобто люди уїхали на тиждень, на 10 днів, хто відпочивати, приїжджають, виходить, основна маса таких квартир, де люди виїжджають.
Злочинці зазвичай забирають гроші, прикраси та побутову техніку. Перед тим, як скоїти злочин, кілька днів придивляються до помешкань.
Чи є хто вдома, чи немає нікого вдома, світяться. От, приклад, по Соборній вулиці, це кінцеві дома 444, 6, 8. Тобто було встановлено, що двоє невідомих дійсно 3 дня ходили, видивлялися, придивлялися в вечірню пору, днівну пору, де світяться вікна, де не світяться, а в днівний час шляхом підбору ключа відкрили квартиру. Тобто засікли, що люди там людей немає, можливо, десь уїхали.
Тому правоохоронці застерігають, якщо плануєте їхати відпочивати подалі від дому, подбайте про безпеку своїх осель. Замикайте вікна та двері, попрохайте сусідів, аби спостерігали за вашим будинком. А саме надійніше, звісно, обладнати свої квартири сигналізацією, аби непрохані гості не змогли поласувати чужим майном.